Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У Сполучених Штатах готуються провести перші випробування безпілотного літака «Beacon», керування яким повністю здійснюватиме штучний інтелект. Проєкт реалізує компанія Northrop Grumman. Його ключова мета полягає у тому, щоб перевірити, наскільки ШАІ здатен самостійно ухвалювати рішення, підтримувати пілотовані місії та зменшувати навантаження на льотчиків бойових літаків, повідомляє Джейнс. До програми залучені одразу шість технологічних партнерів: Applied Intuition, Autonodyne, Merlin, Red Six, Shield AI та SoarTech. Саме вони відповідатимуть за розробку та відпрацювання різних алгоритмів автономного керування, навігації та тактичної взаємодії. Для цього буде використано платформу Beacon, яка виконує роль своєрідної літаючої лабораторії. Під час випробувальних польотів усі дії системи контролюватиме пілот безпеки. Він матиме можливість у будь-який момент перебрати керування на себе або повернути його комп'ютеру залежно від обставин. Такий підхід дозволяє уникнути ризиків і водночас на практиці перевірити роботу нових програм. Особливу увагу під час тестів приділять сценаріям, що стосуються навігації в складних умовах, виявлення загроз у повітрі та підтримки бойових завдань. Перші демонстрації мають показати, наскільки ефективно Beacon може діяти у режимі повної автономності. Сам літак уперше був представлений у середині 2025 року, і нинішні випробування стануть його дебютом у небі. Ініціатива є складовою більш широкої стратегії Пентагону, яка передбачає масштабне впровадження штучного інтелекту у військову авіацію. Northrop Grumman підкреслює, що завдяки відкритій архітектурі партнери отримують можливість інтегрувати власні розробки та вдосконалювати їх на реальній платформі. Ідея використання ШАІ в бойових літаках не нова. Ще у 2021 році компанія показала концепт великого безпілотного апарата на базі Model 437. Однак тепер США переходять від теоретичних напрацювань до практичного застосування, поступово створюючи фундамент для появи у небі повністю автономних літаків майбутнього. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.